Серпень став місяцем справжньої барбоманії, вона була скрізь. І як доказ показую вам одну з вітрин магазину в нашому містечку. А цей вид відкривається з італійського ресторанчику, де я також побувала в серпні. І він розташований в дуже красивому мальовничому місті. Ще однією прикрасою цього містечка є ось ця скульптура. Це відомий персонаж з оповідань Вальтера Скотта Роб Рой. І Вальтер Скотт – шотландський письменник, його тут люблять, поважають, тож ставлять пам'ятники не тільки йому, а й персонажам з його творів. Також придивлялася собі одяг для хайкінгу, тому що він має бути спеціальний, тому була в спеціалізованому магазині. Асортимент вражає.
Такі жилеточки мені подобаються. Ну, взагалі, одяг дуже класний, якісний, водонепроникний і захищає від вітру. І, до речі, тут таке покриття на цьому одязі, щоб кліщі не залазили на тіло. Гарненька курточка. Знову городи <laughs> у моїх влогах, але тепер я точно знаю, для чого вони потрібні шотландцям. Це їхній вид терапії. Спочатку дуже дивувалася, чому вони засаджують городи квітами, чисто квітами. А виявляється, що для них не принципово важливо, чим засадити цю територію. Вони отримують задоволення від процесу.
Крім того, вони охоче діляться врожаєм зі свого городу, беруть скільки їм потрібно, а залишок віддають сусідам, знайомим і навіть незнайомим людям.
Накопав картопельки і залишив, щоб взяла людина, якій потрібна картопля. Дівчата, від душі раджу спробувати зробити песто в домашніх умовах. Виявляється, це дуже просто і легко, а ще неймовірно смачно. Тим паче зараз сезон базиліку, тож його не складно знайти. І роботи, реально на хвилин 10 з підготовкою. Залишу вам рецепт в інфобоксі, раптом знадобиться і буде корисним.
В серпні відвідала ще одне невеличке шотландське містечко, де побачила ось таку незвичну і оригінальну арт-інсталяцію. Виявляється, під час ковіду, коли був карантин, жителі цього міста таким чином розважалися, розмальовували камінці і потім приклеювали їх на цю стіну.
О, як розігралася у людей уява. Різні абсолютно малюночки на цих камінчиках. Слухайте, як оригінально насправді. І ідея, яка теж об'єднує навколо себе. Уявляю, як вони тут Збиралися і створювали ці всі арт-об'єкти.
Судячи з усього, в цьому місті живуть дуже креативні люди. Ще ось одна така цікава і красива арт-інсталяція.
Яке ми чудове затишне місце знайшли. Тут, значить, заклад. Тут столики. Це як літня тераса. А тут церква. Тобто літня тераса знаходиться на подвір'ї церкви.
Ну а потім зустріли ось таких в'язаних піратів Карибського чи Північного моря.
Просто така лавочка, на якій можна посидіти, перепочити і подивитися на красиві види. Хочу показати, всередині навіть є для стаканчика підставочка така. У Шотландії дуже розвинений внутрішній туризм, і він орієнтований саме на локального туриста. Ну, тому що я вже казала, що шотландці полюбляють хайкати, це один із найпопулярніших видів дозвілля, спорту. І, в принципі, територія передбачає такий внутрішній туризм, тому що багато, багато дикої природи. І вони реально переймаються цією темою, тому що багато літератури, присвяченої саме внутрішньому туризму. Я ось щойно проходила букшоп, де багато книжок з різними пішохідними маршрутами, з різними варіантами подорожей Шотландії, на машині, на велосипеді, на трейлері. Часто ти можеш зустріти, здавалось би, в таких диких умовах якийсь будиночок, де можна перепочити, поїсти. Навіть на пішохідних маршрутах зустрічаються будинки, де можна переночувати. Тобто в тебе має бути з собою якийсь там свій спальник, але там все є для того, щоб більш-менш, не можу сказати, що в дуже комфортних умовах, але переночувати. Там є сірники, там є свічки, там є місця для спання. Йдемо лісом і натрапили на такий будиночок. Ну, будиночок, якась кибіточка. Відкриваємо. Дивіться, що тут. Ох, це оглядовий майданчик. Сидиш на лавочці і спостерігаєш. Десь може пробігти олень, десь лисичка, білочка. Дуже класно. І, до речі, не тільки за звірами, можна просто тут перечекати, наприклад, дощ.
Клас.
Також в серпні я побувала в Единбурзі, це вже моя друга поїздка. Люблю надзвичайно це місто, але про нього розповім в наступних влогах.
Ну що, вже майже офіційно настала осінь. Сьогодні 31 серпня, у повітрі особливо вона відчутна, і навіть небо, незважаючи на те, що воно дуже сьогодні чисте, синє, яскраве, але воно вже осіннє.
Ось таку повню я спостерігала з 31 серпня на 1 вересня. Дякую вам за перегляд. Усім па-па!